Сьогодні про мінет. Ви мені любите питання на цю тему задавати, і неспроста, бо я секс-тренерка, хто мене не знає, і вже багатько-багатько років преподаю курс практичної вау-мінет. Тому знаю багатько на цю тему практичного, замітьте. Так от, перше питання, яке ми з вами розберемо, це як не шкрябати його зубами під час. Коли ви шкрябаєте, це боляче. Правда, дівчат? Це реально боляче. А що таке боль під час сексу? Коли ви відчуваєте різку боль, давайте ще згадаємо наоборот ситуацію, коли у тебе сильне збудження, ти прям кайфуєш, і тут він щось таке робить, і тобі боляче. Ну, наприклад, зараз буде теж корисна інформація, якщо ви в позі коленно-локтєвій, і він входить в тебе так глибоко, а твоя вагіна ще недостатньо збудила, щоб стати еластичною, тобто збільшуватися, скажімо так, даже в розмірі, да? І він таки входить в тебе, виходить, бац, і своєю головкою прям в шийку матки, в чутливу шийку матки. І тобі тупо больно. Да? І в цей час, згадай, убирається твоє збудження. Тобто ви, значить, шаманили, прелюдія, все таке, тобто створили це магічне збудження, і тут бац! Нема, нема, виключаємо його, да, тією болю. Тому наша задача, звісно, в сексі не в його сторону, не в свою сторону, не допускати боль, тому що це вбиває збудження. От. Ну, добра новина в тому, що чоловіки легше збуджуються, а якщо в нього навіть вона впала, точніше, впала збудження, ми можемо опять там ла-ла-ла, їм гарну прелюдію зробити, якщо ви володієте багатько техніками, мудростю в цих питаннях, знаннями, то це взагалі не проблема. Чоловік спокійненько піде на второй, так сказати, збуджуючий раунд, і все буде добре. З жінкою, на жаль, так часто не виходить, тому що ми можемо раз потеряти збудження за половий акт, і потім вже, ну, це, в общем, не в цей день, <laughs> да? Вже не буде такого сильного збудження, тобто потеряли момент. От. Тож, повертаємося до мінета, то гляньте, я ушла в жіноче задоволення. І так, йому боляче. Цього ми не повинні робити. Як це зробити? Я практик, і зараз дам практичний вам ход.
Треба привчити себе правильно розкривати щелепи, якби не странно це звучало, привчити. Бо я вам зараз лайфхак дам, але одно діло його знати, а друге діло навчитись його приміняти. Навчитись приміняти ви зможете саме на практиці, але я не рекомендую цю практику робити на живому члені. Придбайте собі фалоімітатор, можете у мене подобраний вже є асортимент. Придбайте собі фалоімітатор і на ньому потренуйте оцей лайфхак, який я вам зараз дам. Потренуйте, щоб просто привикнути так тримати щелепи. Тому що, коли ви просто знаєте, а не натренували, у вас ці навички нет. Коли ви багатько разів повторили, ви це тіло завчило, да? Тобто вже автоматично це буде у вас происходити, а не, знаєте, тупо ви прям сильно думаєте, щоб нічого такого не зробити. І так, що ж робити, скажеш? Ти, мабуть, хватить, Таня, це розповідати. Але це важливо, важливо те, що я розповідаю. Що ми робимо? Ми зараз кладемо ручки свої ось сюди на щелепи. Поклади. Угу. А зараз зроби звук О. І ти, напевно, відчуєш, як під ладошками щелепи прям розкриваються. Так. О, ого, який, да? Ого, який. Так от, оце правильне розкриття щелеп, щоб коли ти будеш рухатись по стволу, ти будеш прям розуміти, що твої зубки так відійшли. Навіть ти можеш зараз це перевірити. Бери палець і почни смоктати палець спочатку просто з зубами. Як можеш. Смокчи. Потім зроби ефект звука О, і ти відчуєш, що губки виїжджають уперед, а щелепи становляться в правильну позицію і відходять від пальця. От. Якщо у чоловіка габаритний член, тобто не худесенький, то без О, дівчата, ну ніяк не обійтись. <laughs> От. Тому практикуйте, напрацьовуйте цю навичку, зразу кажу, що от якщо ти так зараз мене подивилась і зразу на нього перенесла, ну ти згадай, зробиш О, потім опять забудеш, опять зубами по ньому. Да? Тому краще потренуватися на тренажері. Під відео буде посилання, як знайти мій інстаграм, перейдіть в нього, в шапці профіля побачите в інстаграмі посилання на магазин і Ви поняли, що робити? <laughs> Майте тренажери. Кстати, дівчат, буду з вами прям дуже відверта. Якщо ви справді хочете навчитися робити кайфовий мінет, то це багато технік. І ці техніки треба відпрацьовувати на тренажері. От реально, особливо глибоке горло. Якщо ви думаєте, що ви так подивитесь якусь техніку або курс без тренажера і зразу на коханого перенесете, не дай Боже. Мені жалко того вашого чоловіка і той ваш його член. А ви взагалі, ну зачем показувати аби що? Натренуйте і покажіть вже богемний мінет. Вот, ну, серйозно, вдумайтесь, вдумайтесь, вдумайтесь це. Це, знаєте, не треба на цьому економити, на цьому фалоімітаторі. Вот. Це не той случай, коли треба економити. Вот. Так, розібрались з зубами? Добре, йдемо далі. Чи можливий оргазм під час мінета? Взагалі. Ну, знаєте, це одна із мечт чоловіків зустріти жінку, яка так не кохає, а на українською любить, а прям смакує той мінет, що аж кінчає від нього. Ну, це просто мрія. От як ми мріємо о принці на білому Лексусі, так і вони мріють о жінці, яка смокче його член і при цьому кінчає. Ну, їх можна зрозуміти. Ми хочемо займатися сексом з партнером, який отримує сам задоволення від процесу. Тобто не просто раді нас щось робить, тупо вислужиться, ублажить, а сам, от знаєте, кайфує від цього процесу. І я вам хочу сказати, що якщо ви правда хочете навчитися кайфувати, навчитесь просто гарно робити той мінет. Щоб у вас ушли оці, знаєте, думки, що ви щось не так робите. А коли ви будете отримувати від чоловіка зворотній зв'язок в віді, от ваш такий тихий хлопець вдруг застонав, наприклад, коли ви йому там щось накрутили інтересне з технік, а вот, його прям, як дівчина просто жмакає, бо його розриває відчуття. Коли він такі відчуття сильні відчував від процесу, а не тупо кінчив, да, по-швидкому, там, як збросив напругу. А коли у нього такий був многогранний по відчуттям процес, що його так від кайфа кайфом тим перетріпало, що коли він кінчив, він не може підірватися і піти у той туалет, швидко помитися, бо у нього ноги навіть трусяться, розумієте? Бо його так перетріпало. Повірте, коли ваш хлопець дасть вам такий обратний зв'язок, від того, що ви йому зробили, ви вже більше будете любити той мінет робити. Бо це така солодка жіноча власть над ним. От. У мене аж слюна появилась, так розповіла вам. Да. Тому, перше, треба зрозуміти, що вам не подобається в тому мінеті, і мінімізувати це, щоб справді давати вайб оцього кайфа, що ви насолоджуєтесь процесом. Да? І для цього треба знайти свій смаколик, лубрикант. Знайдіть свій лубрикант, який прям, знаєте, настільки вам смаком съедобний лубрикант для оральних ласк, хто мене не зрозумів з першого разу. Ви берете цей лубрикант. Можливо, вам прийдеться, як і мені, перепробувати декілька варіантів. А потім ви знаходите той смак. І прям, от знаєте, він такий смачний, що ви коли там польєте його ствол, ви прям як найсмачнішу карамельку, як улюблене мороженко облізуєте і прям смакуєте. І оцей ваш кайф, який ви справді не граєте, а справді відчуваєте, він чоловіком зчитується, бо любий прояв в мінеті, коли він бачить, що ви кайфуєте і прямо на насолоді, це йому прям кайфово теж від цього. Він більше розслабляється, він більше вам віддається, він більше такий чутливий становиться, як не странно, да? Він більше вас цінує, тому що, ну, справді дуже мало жінок, які вміють займатися так сексом, що самі кайфують від процесу. Да? Вот. У чоловіків, розумієте, один із їхніх комплексів, що з ними імітують. У них оця от мисль, що вона придуряється, буде жити, знаєте, як в їхній голові завжди. І коли він нарешті зустрічає жінку, з якою не сумнівається, що вона кайфує об його тіло, з ним, робить йому в кайф собі щось, ну, це для нього дуже знахідка, знаєте. Вот. Тож, один із маленьких і дуже простих лайфхаків, доступних кожному з вас, це знайти свій смаколик-лубрикант і прям насолоджуватися ним, як ніби це прям щось таке. Вот. Кстати, якщо там ви чутлива до якогось його запаха від члену, то лубрикант теж дасть свій запах, смак, тобто ви це нейтралізуєте. Да? Естественно, треба привчити наших хлопців, що якщо ти хочеш гарний мінет, гарно мий член. І обов'язково Мильця та змивай, бо ми, наверное, всі з вами сталкивались з хлопцем, який пішов, помився, а потім тобі дає член, і така мила-мила шампунь, да, у роті. Ну, це теж не дуже. Да? Тобто норму определяєш ти, як з тобою можна. Тому нормально попросити чоловіка викупатися перед цим, розумієте? Да? Нормально, ти можеш разом з ним сказати: да, пішли, я тебе помою, бо я люблю смоктати, коли він чистий в тебе, да? Свіжий. Дайте йому правду, от скажіть йому так, що правила гри такі: я насолоджуюсь своїм членом, але з удовольствием можу це зробити тільки коли він свіжий, чистенький. Якщо для тебе це важливо. Понимаєш? Тобто не треба там слишком намікати так, що він нічого не в'їхав і не робить це. Конкретно постав йому план, що йому треба зробити. Зрозумієш? Роби просто це мурмур еротично. От. Так, це такий момент. Кстати, на своєму курсі «Вау, мінет» ми розбираємо багато нюансів психологічних, які знимуть напругу з тебе, тобі стане проще на все дивитися, легше, і, опять же, ти будеш кайфувати від цього процесу, ти об нього. Та? І це прямо те, що вони хочуть. Чи може жінка справді кінчити під час? А вже ж може, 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 але не треба розуміти це буквально, що у тебе тут ерогенна зона, зона G, да, якась, і ти там потерли тобі, і ти така кінчила. Дивись, не все так буквально. Ми всі з вами різної чутливості, і нас з вами всіх різне сильно збуджують. В ідеалі ти должна знати, що тебе сильно збуджує. Давай так, когось просто вона шаленіє, коли бачить, як він їй робить куні. Їй просто від цієї картинки так накриває збудження, що вона, знаєте, у-у! Друга буде дивитися, їй похер, понімаєте? Ніяке збудження їй не прийде. У третій просто впаде наоборот то збудження, коли не побачить таку картинку. І це нормально, ми з вами всі різні і приймаємо це. Але ненормально те, що ти не знаєш, що тебе збуджує, а що тебе, знаєте, як пригничує, наоборот, убирає збудження. Оце доросла жінка про себе должна знати і приймати. І є жінки, які сильно збуджуються від процесу мінета. Тобто, дійсно, вона прям от бере, і для неї це просто сильна прелюдія, вона прям заводиться. І, наприклад, коли вона сильно хоче, то у неї такий от прям від збудження накриває, і вона може кончити. Може бути, навіть у тебе був оргазм уві сні. Це от із цієї серії. Тільки тут ми ще стимулюємо. Так? Тобто це перезбитка збудження, тому що для оргазму жінці треба працювати з мозгом, щоб у неї були оргазми і з тілом, і з мозгом. Тобто мозк запускає именно процес оргазму. Кстати, у мене, якщо що, є курс по жіночому оргазму. Пора вже розібратися в цьому питанні, якщо ти вже доросла дівчинка. От. <laughs> Понимаєш? Тоже я би не перекладала цю місію тільки на чоловіка, тобто чекати, що прийде він. Колись я його зустріну, чоловіка з волшебним членом і розумінням повністю жіночої природи, я з ним буду кінчати. Слушай, я знаю багато таких жінок, які дожили з цим очікуванням до 30, 40, 50 і, ну і, коротше, не дождалися. <laughs> Тому чим раніше ти візьмеш відповідальність за своє задоволення в ліжку і під час мінету, і під час вагінального сексу, тим раніше ти, правда, будеш отримувати це задоволення, ти розкриєшся у ліжку, ти розкріпостишся і так далі. Курси по сексу, вони дуже змінюють відношення, і ти справді розкріпощаєшся. Видиш, не вийшло у мене з тобою тільки про мінет порозмовляти, але, знаєте, як прийнято в таких случаях казати, значить, комусь треба було це почути, тому це із мене і пішло до вас. Ну, хай буде, я все приймаю. Так, тож, є оргазми під час мінета, але ти не зобов'язана цією здібністю обладати, понимаете? Я опрашую періодично дівчат, і ті случаї, коли у неї був оргазм, або це прибрехують, буває, чоловікам дівчата сильно, вот. Або буває така ситуація, що вона дуже була збуджена, може, у неї там довго сексу не було, або цей чоловік, він її так, знаєте, ну буває таке, прям, ну, сильно збуджує, він їй так таку емоційну накрутку зробив, вони довго там до цього сексу могли йти, або дуже там переписувались сочно, або багато було до цього петінга, в общем, дуже сильне було сексуальне напруження, що коли вона взяла той член, його просто в рота розорвала. Да? А отак у деяких буває. У деяких дівчат мудрих, кстати, цей прийом треба використовувати. Іде просто під час того, як вона смокче, у неї іде стимуляція її клітора. Тобто ти можеш сісти йому на ногу, якщо поза дозволяє під час мінета, і Тереться об його ногу, тобто збуджувати сильно себе і стимулювати клітор і кінчити. Ти можеш зробити собі під час, навіть, дівчат, рекомендую, ти йому, а сама себе пестиш. І якщо ти під час мінета ще й кінчиш, так, ти себе пестила, не стісняйся, вони люблять це. От. Це теж буде просто вже вогніще, понімаєш? От. Ти можеш кучу всього ще робити, насправді, під час мінета, щоб отримати теж оргазм. Але дай собі для цього дозвіл. Головне, щоб ти просто не думала, що ти плохо його робиш. А в цьому я тобі точно зможу допомогти. І на своїх курсах. А взагалі долучайся до мого інстаграма, а в телеграмі, в закритому телеграмі, дівчачий у нас такий клуб получився, і там є прям техніки, я прям наглядно показую, які ти вже зможеш зробити цього вечора йому. Під відео шукай, як долучитися до телеграма і як